Батьки століттями передавали в спадок своїм дітям навички до праці й поведінки. Діти ж зобов'язані були дотримуватись і розвивати родовідні звичаї. Цього принципу дотримується і наша співрозмовниця Лариса Діброва. Свого часу вона постійно приїжджала з Одеси до бабусі у село Бобрик Другий, що на Любашівщині. Ось в цьому будинку, вкритому очеретом, який стоїть тут вже більше 130 років, пройшли її дитячі роки. А як пішов з життя її батько, вирішила залишити усе, як було раніше.
Я хочу зробити так, як було при моїй бабці, коли мій дід привів молоду хозяйку, як я пам'ятаю, побілена, чистенька, образи, усе по-українськи. Я хочу її відновити, я її відновлю.
Усі речі, які залишилися від бабусі, ретельно випрані та випрасувані. Кожна має своє місце. А ще на видному місці фотографії членів родини Бойків, якими так гордилась жінка. Є тут і скриня, без якої не обходилась жодна світлиця. У ній зберігалось придане для дівчат хустки, відрізи тканин.
Пішла на цвинтар до бабки на проводи і дала я слово бабки. Бабко, якби ви прокинулися, побачили хоча б на півгодини, що я зробила з вашою хатою. Відновлюю усе, усе відновлюю. По крихтам тяжко, бо зараз усе сучасне. Рушники, образи, усе, усе я не викидую і не буду. У цій хаті дід народився, тато народився.
Разом з чоловіком Сергієм Лариса впорядковує садибу, викошують траву, висаджують квіти та дерева, наповнює старовинну хату новим життям. У день, коли поховали батька Лариси, до двору зайшов білий собака і попрямував у його кімнату. Ніхто з сусідів не зміг пригадати, чий він, та так і залишився пес охороняти будинок та його нелегку історію.
Тут народилися мій дід, його брати, сестри, але багато померло від голоду.
Українські звичаї, традиції – найдорожчий скарб, який допоміг народу вижити навіть в лихі часи. І сьогодні його збереження та відновлення є бажанням багатьох українських родин.